Добрий день! Сьогодні на огляді у нас об'єктив Canon E F п'ятдесят міліметрів з діафрагмою один і вісім.
Купувала я цей об'єктив на сайті MOYO. Читала відгуки, дуже хороші були саме на цей об'єктив. І разом із перехідником він мені ідеально підійшов для фотоапарата мого Canon M п'ятдесят Mark два. Тут немає зуму, тобто фіксовано п'ятдесят міліметрів. Такий класичний портретний об'єктив. Ціна дуже бюджетна, що радує, але при цьому якість фотографій на вищому рівні.
Розпаковуємо тут документи та сам об'єктив. Всередині є пластиковий такий контейнер для того, щоб об'єктив не побився і зручно сидів в упаковці. Ось такий об'єктив. Тут є режими автоматичного фокусування та мануального. Відкриємо кришечку, подивимося.
Покажу, як працює об'єктив, автофокус тут присутній зараз. Тобто дуже гарно розмиває фон і обирає область, яка має бути максимально в різкості.
Далі я вам покажу фотографії, які вийшли у мене з цим об'єктивом.
You know. You know. You know. You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.